Медитація для сну. Магічне коло розслаблення. Зроби кілька глибоких, повільних вдихів і видихів. Усі думки залишають тебе, наче легкі хмари. Твій розум прозорий і спокійний. Уяви над своєю головою магічне коло чистого світла, яке випромінює спокій і безпечну енергію. Дозволь йому повільно опуститися, огортаючи голову, очі, обличчя, губи. Світло поступово спускається вниз, проникаючи через шию, плечі та руки. Ти помічаєш, як грудна клітка м'яко піднімається і опускається, відчуваючи ритм свого дихання. Ніжне сяйво повільно проходить по спині і попереку, розчиняючи будь-яку напругу. Далі прямує до ніг, наповнюючи їх приємним відчуттям затишку та легкості. Ця енергія піднімається тілом, огортаючи його повністю. Твоє тіло світиться, кожна клітина наповнена спокоєм, розслабленням і відчуттям здоров'я. Тиша, спокій.
Дозволь собі повністю зануритися у сон, відчуваючи безпечне сяйво, яке лагідно огортає тебе.